На майданчику, де планують звести два багатоквартирні будинки для внутрішньо переміщених українців, робітники засипають щебінь, готують основу під фундамент, каже головний інженер приватного підприємства Вадим Шевчук. З його слів, на цьому місці розташовані джерела, тому перш ніж розпочати роботи, фахівцям довелося збудувати шістнадцять колодязів.
Геологія показала, що тут води дуже багато. Між колодязями прокладаються дренажні труби діаметром сто шістдесят — двісті міліметрів. Труби обтягнуті геотекстилем, як там було видно. Під труби так, також прокладається геотекстиль, проложується, засипається це щебенем, і щебінь теж загортається геотекстилем повністю. І так працює дрена. Від колодязя до колодязя. Сама дрена, труба дренажна вбирає воду, там є такі отвори перфоровані, вона спеціально. По колодязям стікає, як я вже казав, на, на цьому будинку сім колодязів, на тому шість. Вони об'єднуються в одну мережу і виходять за е, межі будівельного майданчика на існуючу зливову каналізацію дощову міста. І якби цього не зробили, ну, ми потонули б тут, ми, ми не змогли б викопати ні котлована, ні збудувати фундамент.
А далі, каже інженер, роботи виконуватиме підрядник – будівельне товариство «Житлобуд-два», яке перемогло у тендері. За словами керівника управління будівництва та інфраструктури Нововолинської міськради Богдана Миронюка, програма фінансується Європейським Союзом та реалізується за підтримки Міжнародної фінансової організації «НЕФКО». Вартість проєкту будівництва більше семи мільйонів євро. Посадовець каже, з міської казни виділять понад сім мільйонів гривень на будівництво протирадіаційного укриття.
Місто зацікавлене, щоб внутрішньо переміщені особи залишалися в нашій громаді, знаходили для себе роботу, соціалізувалися. Адже дуже багато мешканців нашого міста після початку повномасштабної війни виїхали за кордон. Тому для нас дуже є важливим те, що наше місто постійно поповнюється внутрішньо переміщеними особами.
Заходьте, будь ласка.
Валентина Мирошниченко із міста Соледар Донецької області. Жінка переїхала у Нововолинськ із двома доньками і трьома онуками. Зараз мешкає у місті тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб, одному з місцевих гуртожитків. Але, каже, мріє вселитися у квартиру.
Ми подали заяву, ми зареєструвалися з перших днів, коли знали, що наше житло розруйноване повністю, нема нічого, ніяких е, ознаків, одні е, два стовпики стоять і більше нема нічого. Ми подали заяву в міську раду, е, нас поставили на чергу. І з нетерпінням чекаємо, дай Бог дочекатися, щоб ми е, попали, коли будуть роздавати ці квартири. Мені це місто дуже подобається. Е, Я, можна сказати, себе знайшла в цьому місті.
Як розповіла комендантка місця тимчасового проживання Тетяна Андрієнко, зараз тут проживають сто двадцять людей. Серед них переселенці з Харкова Анна Літошко із сином.
В наш дом прилетіла Ракета, снаряд. І ми були тоді з сином вдома. Потім е, ми мешкали в метро, тому що нам влучило в кришу, обвал- обвалився е, під'їзд, сходи. І, Ну і далі ми вже були в метро. Е, Потім в мене сильно захворів е, е, малий, отруївся. От, і вже при, при, приїхала швидка і сказала, що він не може там е, знаходитися. Помимо цього, там е, були, були, були страшні обстріли, і коли люди виходили, ну, курили мужчини, і е, був прильот, і, і поотрывали руки, ноги, е, то діти все це від, ну, бачили, кричали. І, і малий моя у мене був в такому стані вже, він не вставав потім. І ми тоді з чоловіком прийняли рішення сюди переїхати.
З початку повномасштабного вторгнення Нововолинська громада прихистила майже п'ятнадцять тисяч переселенців, сказала начальниця управління соціальної та ветеранської політики міськради Валентина Журавська. Говорить, станом на сьогодні у громаді проживає три тисячі вісімсот людей, із них півтори тисячі дітей дошкільного і шкільного віку.
З початку повномасштабного вторгнення в першу чергу заселялися в гуртожитках дітки. Це тут в гуртожитках, так само в навчальних закладах у нас є науковий ліцей на території нашої громади, <clears throat> і там теж заселялися сім'ї з дітками. Тому що гуртожитки, в першу чергу, вони були пристосовані вже. Там як і побутові умови були, також і пункти харчування, було більш обладнано. Внутрішньо переміщені є різна категорія, і Донецька, і Херсонська. Крайня евакуація була дві неділі назад.
За словами Валентини Журавської, квартири у нових будинках надаватимуть для переселенців, які мешкають у Нововолинській громаді. Новозбудоване житло залишатиметься у власності міста. Говорить, внутрішньо переміщені українці можуть ознайомитися з умовами розподілу надання квартир на офіційному сайті міськради.
В першу чергу це багатодітним сім'ям, одиноким мамам з дітками, там, де, де є неповнолітні діти. Також враховуючи, що в нас <clears throat> досить багато внутрішньо переміщених осіб працевлаштувалися, і є така можливість, щоб люди далі створювали і продовжували життя в громаді. І враховуючи ці пріоритети, що люди, які спеціалісти лишилися, які будуть працювати в нашій громаді, будуть розвивати нашу громаду, і це пріоритетом для нашої громади буде таких поселення таких категорій людей.
Будівництво двох шестиповерхових будинків для переселенців планують завершити орієнтовно у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.